Творче об'єднання «На, читай». Марево. П'єзо. Читає Надія Крапка. Життя – це театр, в нім люди актори. Знайома всім фраза, відома давно. Усміхнені маски тут носять потвори, вишкірюють зуби і носять рядно. Поділені ролі, відіграні п'єси. Для кожного тут вже існує шаблон. Покоцані форми світ виправить п'єзо, і гвинтик хай кожен б'є вищим поклон. Життя по канону, для всього є термін. Спіши, бо не встигнеш, а маєш успіть. Простягнуті руки залізуть і в сперму, як виникне сумнів, що смієш ти жить. Залізуть у душу, залізуть і в ліжко, підкажуть, як краще, хоч ти не питав. Сліди чужих комплексів кинутих різко, ти б краще в собі, дурачок, поміняв. Проте ти не злись, бо не вправі ти злитись, емоціям зась під контролем тримай. А краще скоріше навчися молитись, прощення за гріх свій у Бога благай. А гріх твій у чому? Не маєш покори, ти жити як хочеш, чортяко, посмів. І щоб не робив, ти лиш чуєш докори. Тому ти живи сам того, як хотів. Творче об'єднання «На, читай». Марево. П'єзо. Читала Надія Крапка.